У лютому 2025 року виповнюється 355 років від дня народження відомої людини. Його справедливо називають одним із перших українських істориків, а його літопис, над яким він працював більшу половину свого життя, називають першим науковим трактатом або першою науковою історією України. Народився він на Полтавщині, в селі Жуки, це на околиці нашої Полтави. Отримав досить якісну освіту, тому що він є випускником знаменитої відомої Києво-Могилянської академії, де він бездоганно опанував науки і вивчив іноземні мови. Талановитого юнака помітив Василь Кочубей. Василь Кочубей, який згодом обіймає високу посаду, тому що він був генеральним суддею, нині це як генеральний прокурор України. Його резиденція була якраз у Батурині, там, де якраз і жив і працював наш гетьман Іван Степанович Мазепа. Він підписував міжнародні договори, брав участь в багатьох міждержавних переговорах. І, звісно, що таємниця дипломатії, міжнародних відносин був посвячений повністю. Повернувшись до Жуків, оселився, він почав працювати над працею свого життя, саме літописом. Так як свого часу у нього був доступ до канцелярії, де зберігалися важливі документи, то частину документів він скопіював, і потім вони лягли в основу його знаменитого літопису Самійла Величка. Це були грамоти, це були різноманітні договори, міждержавні угоди, це були унії. Тобто можемо говорити, що робота написана на оригінальних документах, і дійсно вони претендують на всю достовірність, і там немає ніякого авторського вимислу. В останні роки свого життя він уже осліп, тому що він писав свій літопис при каганці, при свічці. Це сприяло тому, що, на жаль, він втратив зір. І вже останні роки він диктував свій літопис своїм помічникам, своїм учням. Твір вважається до кінця навіть ще не завершений. Помер Самійло Величко у Жуках і був похований біля місцевому цвинтарі, біля церкви. На жаль, до цього часу могила його не збереглася. Але в сучасній відбудованій церкві в Жуках є така символічне чисто місце, камінь і стела із написом, що саме десь тут, очевидно, на місцевому цвинтарі похований наш знаменитий літописець.